Отже, він перший повпред, перший посол. І про це я міг би багато розповідати, прекрасне заспівне слово сказав ректор вашої консерваторії. Ми вдячні земляцтву, що ви прекрасно у вас провели свято. Надзвичайно були гарні свята, зініційовані буковинським земляцтвом на Буковині. Оце зроблений фільм. Ось є оператор, режисер Кравчук, який зазнімає. В Буковині було відкриття погруддя в селі, де народився Дмитро Михайлович. Власне, він двічі герой. Отже, держава давно повинна була йому зробити це. Зробили земляки, зробили завдяки, передусім, Дмитро Михайлович також доклався до того, ну просто, щоб яка не залазити в кишеню держави, яка сьогодні на все знаходить іноді гроші на те, що не треба. На жаль, бо вона по-справжньому не стала у нас українська. Хоча ми стійко такі, як Гнатюк, і тоді її борола, вона буде. Буде завдяки тому, що є Дмитро Михайлович. І для того, щоб от майбутнє покоління бачили, як складно, непросто виборювалася ця Україна наша завдяки сина Буковини, рідного брата, якого закатрупили в 40-му році, ті, хто прийшли, надзвичайно геніальний, талановитий був хлопець, який морську академію кінчав. І він мусив все життя говорити, що брат загинув на фронті, хоча він знав, де постійно йому в спину це дихало. І в стінах цієї консерваторії ви щасливі тут студенти, що серед вас трьох не підсилають до трьох четвертого, слухати, що говорить. Тут його виключали з комсомолу, тут завдяки Паторжинському, Рильському його відстояли, щоб його не виключили, щоб не заслали в Сибірі. А ще йому доля дарувала життя тим, що коли він їхав на фронт, розбомбили ешелон, і на ньому лежало 7 трупів. А він лишився живий. Доля. І отам, на Уралі. А ще є інше. Ви ж знаєте, що в всіх анкетах писали тоді, ну хто старший. Родичі за кордоном є чи немає, засуджений чи немає. А сестра то в нього до оці 40-ві роки виїхала в Канаду. І також його постійно. А ви знаєте, що завжди були Моцарти і Сальєрі, особливо в творчому середовищі. Найбільше, що не прощається, це талант заздрісникам. І отут, щоб підставити підніжку, про все це є в романі. Знаходилися посередності, але ті штовхалися ліктем, які не талантом, а тим, що вони в парткомі, комітеті комсомолу і іншому, щоб бути. І все-таки доля йому дарувала, що він, будучи студентом, був запрошений Вірьовкою на концерт до 70-річчя Сталіна. Він співав там в хорі сольні партії ще як студент, хоча професор Паторжинський забороняв студентам співати в хорі, бо йде, він націлював оперний співак, тільки повинен себе вишколювати як оперний співак. Але там, якраз на тому концерті, на ювілейному, попросили Вірьовку, чи є хтось у нього із тих, щоб міг заспівати вже на другий день в звуженому полі для Сталіна, де там був Мао Цзедун, все керівництво Політбюро, щоб заспівати кілька пісень. І вони сказали, що є в нас такий співак, соліст. І коли він заспівав, дивлюся на небо, а потім ще за здраву, то, власне, Сталін, вже, якби він був не студентом, то він би приїхав би з Москви народним артистом СССР. Але він, оскільки був, то він цього приїхав, а тут уже у тих аудиторіях, коли його зустрічають студенти і кажуть, що тут уже краще не попадайся на очі Паторжинському, а він каже, та нічого, заходить до вам привіт до Сталіна. Ну він його послав туди, куди зараз здебільшого наш народ Путіна посилає. Але потім він все-таки пішов, зустрівся з Вірьовкою, повертається і до студентів каже, ти ніколи не співатимеш Сталіну, ти ніколи, ти ніколи, ти ніколи. Чоловік 8 назвав. А він співав. Талант, коли він є, він все переборює ще завдяки Божому благословенню і отою призначенню великої місії якраз Господь його оберіг.